Привіт! Ви слухаєте «Фемінітив у мікрофоні» – подкаст про мову, яка відображає реальність і водночас її формує. Я Анна, і сьогодні ми поговоримо про фемінітиви в креативній індустрії. Чому слова на кшталт режисерка, редакторка, мисткиня, кураторка не тільки не дивують, а звучать органічно саме в культурному середовищі. Сфера культури, мистецтва і медіа – це, мабуть, найгнучкіший простір для мовних експериментів. І саме тут фемінітиви вже стали повсякденною практикою. Наголошую на уривках із публікацій. Меценатка Тетяна Веревська заснувала фонд, який підтримує молодих музикантів. Журналістка, співзасновниця медіапроєкту The Ukrainians Марічка Паплаускайте, редакторка, перекладачка, директорка з комунікацій – це портрети героїнь сучасного видавничого процесу. У цих прикладах немає мовної напруги. Тут фемінітиви звичні, природні і доречні. Вони не викликають спротиву. Чому? Важливо, що в креативній сфері багато жінок, не лише як героїнь, а й як авторок, продюсерок, редакторок. І саме вони найчастіше ініціюють уживання фемінітивів, бо розуміють їхню представницьку функцію. Це підтверджують дослідження. Чим більше жінок працює над текстом чи проєктом, тим більше шансів побачити в ньому фемінітиви. Сфера культури не боїться мовних неологізмів, тому саме тут з'являються такі слова, як мисткиня, замість громіздкого жінка-художник, драматургиня звучить не менш впевнено за драматург, креативна директорка, графічна дизайнерка, поетеса – і це все вже норма. Мовна гнучкість – це ознака відкритості і розвитку, і саме креативна індустрія показує нам, як легко можна інтегрувати фемінітиви без примусу, просто тому, що це зручно і логічно. А ви вживаєте слова режисерка, журналістка, редакторка? Яке з них для вас найбільш природне, а яке ще викликає сумнів? Поділіться з нами думками в соцмережах або згадайте, яку фемінітивну форму ви вперше почули в медіа. А це був четвертий епізод подкасту «Фемінітив у мікрофоні». У фінальному випуску ми поговоримо про те, як фемінітиви стали формою громадської позиції. Чому блогерки, волонтерки, активістки і депутатки свідомо обирають ці слова. Залишайтеся з нами і пам'ятаймо, мовна креативність – це ще й політична сміливість.